Кам'янчани, сьогодні ми відкрили торгову точку від фірми "Товтри".
Представтесь, будь ласка, хто ви?
Валерій Володимирович Логін.
Так.
Сьогодні відкрили торгову точку, як ви бачите, будемо продавати кам'янчанам хлібобулочні вироби, кондитерські вироби і газовані напої по цінах від виробника. При вході в центральний ринок, от ви бачите, з лівої сторони. Сьогодні в нас проходила акція. Людям проходить акція, так.
Проходить ще. <laughs>
Роздаємо нашим покупцям тістечка в подарунок, щоб вони куштували, пробували нашу продукцію, нашу смачну продукцію.
Так, сьогодні я також бачила тут досить багато людей, вже трошечки розійшлися. Відгуки дуже гарні, тістечка смачні, недорогі. І я хочу побажати цьому кіоску. Він знаходиться прямо при вході, дивіться, ось центральний вхід боковий в ринок.
Так.
Бачите, от ви заходите і одразу це кіоск. Давайте подивимося на асортимент.
А, ні, минут, минут.
Ось, бачите, тут і
Скільки?
тортики різні є,
А, це ви саме.
хлібчики свіженькі.
А вистачить.
А, булочки є,
Піроженку вам пригощу.
Ти думаєш, там більше?
Дякую, мене вже пригостили.
Понятно.
Все добре. Хочемо побажати Валерію успіху, гарних покупців і всього найкращого.
Дякую, заходьте, будемо раді.
Ага.